Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося в селищі Водогін і ми привезли для людей генератор. В силу того, що в Україні через російські бомбардування можуть відбуватися віялові відключення електроенергії, мешканці селища можуть залишитися взагалі без освітлення. Тому ми про них подбали. Шановна громада селища Водогін, ми вам сьогодні привезли ось цей бензиновий генератор. Він абсолютно новий і якісний. Він уже повністю укомплектований. Ми залили сюди паливо, залили сюди масло. Людина зможе прийти, зарядити свої повербанки, мобільні телефони, щоб ви при відключенні світла могли залишатися на зв'язку, могли користуватися хоч якимось благами електроенергії, поки її не буде. Мешканці селища Водогін, попри свою віддаленість від Оболонського району, не залишаться без підтримки і не залишаться без уваги. Ми будемо всіляко допомагати мешканцям, не дивлячись на повітряні тривоги або на відсутність електроенергії. Також ми починаємо процес приведення до ладу одного з бомбосховищ на Водогоні, щоб люди не тільки при відключенні світла, а й під час повітряних тривог мали де сховатися, щоб бомбосховище було комфортне і обладнане, і в тому числі цим генератором. Працюємо для підтримки людей і перемоги країни.